Шановні родини, друзі, щоб вам захотілося купувати таку річ в брендовій сумочці. Того полотна до нього. Ну, полотно, от артикул 44 198 17. То 9 мм. Поняв. 44 198 16. Тут 17, тут 16 в кінці. Щоб отаку річ купувати. О, такий напилок. От. Ленточний, лентовий, ще якийсь там. Там підшипники, латунька і тверда резина, що наверхове. То вон натяг. То вон натяг. Все, можна буде його більшим зробити. От того блокування, що постійно працювало. Раз. От. Тут воно вставляється. От, натягнули. Заставляється наш кут роботи. Тут во пиловідвід. А от тут во швидкість. Зараз, секунду. Отака ото махіна. Бачите, до скількох метрів в секунду? Ой, в хвилину. От таке. То поки що свіжачок. Дреліка 3. Все це купується там. А я йду перевіряти. Дві насадки оцих, це на 13 мм, а є ще на 9. Там тонче колищатко, то все в наборі є. Оці зразу купуйте для себе ще отакі речі. Все, до зв'язку.